Нахожусь зараз на самому великому базарі у світі. Це Китай, місто Іо, 你好. От, е, де весь сідьмий кілометр скупляє все, що ви е, вдома використовуєте. Так він виглядає. Різні поверхи, на кожному поверхі різні еті. І щоб ви розуміли, так можна йти кілометра три, мабуть, туди, і кілометрів п'ять, мабуть, туди. Тут є все, що ти захочеш. От, вся мілочовка, все, що для дому, від посуду, інструменту, іграшок і що захочеш. Тобто приїжджаєш сюди в Іо, ходиш, вибираєш, замовляєш і відправляєш собі. Тобто, навіть якщо в тебе є невеличкий магазинчик, ти можеш просто приїхати, замовити один контейнер, покласти в себе на складі, і в тебе буде асортимент там п'ятсот найменувань, грубо кажучи, по ящику. Всього так же само, як на сідьмому кілометрі, тільки в тебе є пряма ціна. Виробник, це його магазин, е, і є ти. Накладні розходи – це митниця і доставка. Сьогодні доставка на сьогоднішній день коштує щось примерно три тисячі доларів е, з Китая до Польщі, на жаль. Поки до Польщі. Ну і плюс з Польщі треба теж перевізник. Так що, кому потрібно організувати такий тур, приїжджайте. У нас є тут офіс, все вам організуємо. І супер, беріть, що хочете. Тобто ціни можу вам, ну що вам показати, любу чашку, яку захочете. А, от, от вам ціни сразу написані на полу. дев'ять п'ятдесят, це примерно долар з чим-то, короче, два долара. Чайнички такі. То есть вот такие. Не, а, окей, нельзя, нельзя.